Привіт! В попередньому уроці ми навчилися передавати дані з одного Activity в наступне Activity. І передаємо при тому ми не одне значення, а цілий масив значень. Масив нашої історії підрахунків, які виконувалися в калькуляторі. Ось. Ми передаємо сюди цей масив, але ми його ще не відображаємо. І в цьому уроці ми будемо відображати ці дані в списку. Якщо даних буде багато, список буде скролитись. Я вам покажу просту конструкцію якраз для таких випадків, коли нам не потрібен складний адаптер, коли просто нам треба відобразити список простих текстів. Як використовувати array адаптер. Гаразд. Вертаємося в наш код. У нас є список, ми його отримали. Log можемо забирати, він нам вже не потрібен. Тепер нам потрібно створити адаптер і відобразити. Це трохи старий спосіб, але я не хочу зараз вам ускладнювати життя RecyclerView адаптером. Тому використаємо старий добрий list адаптер. Нічого страшного, це не така вже й застаріла інформація, але трохи майте на увазі застаріла. Зараз на сьогодні використовується частіше всього RecyclerView адаптер, а то й Compose, Jetpack Compose. Але цю конструкцію варто знати, бо нам зараз треба швидко виконати одну операцію і відобразити список, щоб ми не відволікались на другий ряд. Е, Добре, я хочу показати той список, список даних. Я додаю list view. Він все ще не deprecated, виходить. Я думав, вже був би deprecated. Ні, не deprecated. List view. А, і, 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 і ширина, висота нуль D P. Чому нуль D P? Тому що ми в constraint layout, і ми зараз його розтягнемо від краю до краю. Зараз він просто є отут в верхній лівій точці, а я зроблю зараз розтягненнями так, щоб воно розтягнулося по всьому екрану. Constraint left to left of parent, ліва частина до лівого, лівої частини батьківської в'юхи. Constraint right to right of parent. Все, ми вже розтягнули в тонку лінію зліва направо. Тепер constraint top to top of parent і constraint bottom to bottom of parent. Є, розтягнули наш list view по всьому constraint layout. На весь екран, іншими словами. I D даємо нашому list view, називаємо просто history list view. А, Е, Добре, тепер в History Activity я використовую Array Adapter для того ListView. Як це робиться, я не пам'ятаю. Тому підгляну собі, як воно виглядає ось тут, ще в старому Java коді. Зараз Android Studio мудра, вона все переведе в Kotlin. Не переживайте, не бійтеся Java. Ось конвертувало нам цей код в Kotlin. Ми створили змінну items adapter. Ми вказали, що цей адаптер, адаптер — це вже клас, написаний розробниками Android. Ми вказали, що там будуть дані типу string. Це те, що нам треба. Потім контекст this. Тому що ми знаходимося в History Activity. Потім ми вказуємо X M L, який вже теж написаний Android-розробниками. Ми можемо Ctrl або Command лівої кнопки мишки попасти туди і подивитись навіть, як він виглядає. Бачите, це просто text view, який виглядає отак, як елемент списку. Ось оця верхня частинка. Ніякої магії тут немає, ви можете підставити свій. А, ось. І history list. Передаю сюди history list. Все, адаптер готовий. Але адаптер тільки використовується для того, щоб Android Studio знала, як дані показувати. Але його ще треба прикріпити до нашого list view, який ми створювали ось тут. Тому це собі запам'ятайте, вам хочете відображати список, вам потрібно мати адаптер, і потім той адаптер прикріплювати або до list view, або, якщо у вас буде Recycler View. Бачите, є альтернатива list view. У нас є list view, тому ми до нього прикріплюємо. Як це виглядає? Ось так. Копіюю код. List view, це вже можна забрати нам конкретний тип. Обов'язково вкажіть вашу I D. List history. Так, layout. Що не так? Оцей import Android R заберіть. О, тепер має бути порядок. History, Activity History є, все окей. І тепер History List View. Є, знайшли наш List View. Тут я поки не підключаю binding. Думаю, він тут і не потрібен наразі. Ви хочете для практики, підключіть, так як він використовується і в Main Activity. Але коли немає багато елементів, в'юшок, які треба знаходити, то можна обійтися і без binding а. Binding, нагадую, це ота біда. Оця штука, яка дозволяє мати змінну і по ній викликати всякі вже в'юшки, не використовуючи функцію findViewById. Отже, ми створили адаптер. Адаптер передали дані, і адаптер прикріпили до нашого списку. Давайте подивимося, чи воно, власне, працює. Запускаю Run App.
Емулятор. Давай, думай. Є. Відкрився. Давайте додамо якісь елементи в історію. Тому що нагадаю, поки що наш history list зберігається в оперативній пам'яті, а оперативна пам'ять зачищається. Оперативна пам'ять, в якій зберігається значення, навіть не так. Зараз history list зберігається так в оперативній пам'яті, але і також в рамках процесу нашої програми, оцього калькулятора. І коли ми з неї виходимо, натискаючи кнопку Back, або на Home, або просто вбиваємо її, тоді процес вбивається, він очищається з оперативної пам'яті і всі елементи, які в ньому зберігаються. Ми потім, напевно, збережемо ці history list в якийсь shared preference або базу даних, щоб вони були в постійній пам'яті, навіть якщо ми виходимо з нашого е, додатку, щоб дані зберігалися. Але поки що для наших цілей достатньо зберігати цей список в оперативній пам'яті. Тому відкриваю, так, додаю елементи в історію. Є. Відкриваю історію. І подивіться, що ми бачимо. Є список всього з двох елементів. Поки що з двох, тому він не скролиться. Але вони клікабельні. Поки що ще нічого не відбувається, але дивіться, яка гарна анімація. Якщо ми передамо таких значень багато сюди, тоді, тоді е, цей список розтягнеться зверху донизу, і ви зможете скролити. Хочете, проведіть цей експеримент, я поки не дуже хочу це все процикувати. Додам новий елемент, додам мінус дев'ять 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 поділити на дев'ять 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 дорівнює history. Бачимо, тепер цей підрахунок теж додався. Історія вже відображається, це дуже добре. Чудово. Отже, ми використали звичайний array adapter і list view, щоб показати там простий список стрінгових елементів. В нашому випадку стрінгові елементи — це історія, список історії, яку ми зберігаємо в main activity і передаємо через intent в history activity. Але ще не все, тому що ми, як завжди, забули закомітитися. Тому ось додаю unstaged в staged, швиденько комічуся, add array adapter, commit. Все, супер. Дивимося, є всі наші коміти, вся наша історія акуратно збережена. Чудово, наразі вистачить. Побачимося в наступних уроках і бувайте!